Вчора я подивилась фільм про збочинця Якуба Яхла. Що він витворяв із дітьми. Мовчати після цього просто нереально. Особливо знаючи, що він досі на свободі. Можливо, саме зараз він підшуковує собі нових жертв. Це просто жах. Ось він, Якуб Яхл. Зовні блогер, благодійник, великий білий рятівник дітей Африки. Саме на це він збирав гроші, а насправді монстр у людській подобі, який влаштував собі сафарі на дитячий біль. Він вів канал, де розповідав, що його мета – створити притулок для сиріт у Танзанії. Закликав до підтримки, співчуття. Люди надсилали йому гроші на допомогу, а потім з'ясувалося, що він насправді там робив. Про це можна дізнатися від самих дітей з розслідування, яке не залишає жодного шансу на виправдання. Знайшлися небайдужі люди, які поїхали туди і поспілкувалися з дорослими та дітьми, чиє життя Якуб Яхл перетворив на пекло. Вони випустили документальний фільм зі стовідсотковою доказовою базою, яку важко описати пристойними словами. Дивитися цей фільм буде важко, вас трястиме, але постарайтеся додивитись до кінця. Бо коли ми закриваємо очі, зло перемагає. Особливо страшно усвідомлювати, що Якуб Яхл не один такий. Адже він соратник скандально відомої Ірини Кременовської, яка називає себе експерткою із сект в Україні та неодноразово згадує Якуба у своїх відео. Якуб же позиціонує себе як експерт із сект у Чехії та Словаччині і теж час від часу говорить про Кременовську. Якщо Кременовська колись полювала на собак, то цей пішов далі. Прикидаючись волонтером, в Африці він... Дивіться самі. А тепер уявіть, ця людина збирається судитися. Він всерйоз вірить, що знайде таких самих, як він, хто його відбілить, що гроші все вирішать, а ми всі промовчимо, що йому знову все зійде з рук, як і тоді. Але тільки від нас з вами залежить, чи йому знову все зійде з рук, чи він таки понесе справедливе покарання.